Тут гуляємо, верніше я гуляю, сижу в парку. Вон іподром напроти мене. Це озеро, а Вероніка бігає. А вон вона бігає, не знаю, чи ви побачите. Кругом озера. Сьогодні в нас субота, багато відпочивальників. Бігають, вон Веронічка бігає. Це вже третє коло вона біжить. От, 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 біжить, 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 біжить. От, от тут. Це іподром. Деколи туди ходимо. Як гарно. Я. Всім цьому вітання. Вон Вероніка десь бігає, бігає, зараз прибіжить до нас. Це таке озеро у нас. Моя лавочка зайнята. Бачите, от там це моя лавочка, але вона зайнята. Тут є багато лавочок, але я привикла сидіти на одному місці. Тут нічого, тут є такі, бачите, звалені дерева. Пеньочки, то не пеньочки, це прямо такі брили. Пеньочок теж є. От. Оце такий гарний ліс. Я тільки що подивилася по карті, скільки часу ми йдемо сюди. Ну, десь приблизно п'ятнадцять хвилин, кілометр, сто метрів по карті показує, якщо точно. Тут ми живемо, а там за цим лісом, за цією дорогою, перейти дорогою наш будинок. Де наша Вероніка, де? Десь вона біжить кругом озера. Як гарно у нас. Качечки, а на тих деревах з другої сторони озера, там живуть попугайчики, папужки. Але щось цього року вони навіть не прилітали до нас. Вони завжди десь в лютому, березні, в лютому, березні вже прилітають. Там. Я їм спеціально купила насінинки, їдять горобчики, а папужок нема. Люди їх підгодовують, чи не знаю, чи то було холодно, цього року було дійсно холодно, чи вони, не дай Бог, померзли, чи як. Щось навіть не чути, вони тут завжди так літають, з дерева на дерево. Немає щось, не видно. Лебедів не видно, тільки качки. Бачите, качки є, а лебедів нема. Тут ще рибки є, ну щось рибок я не виджу сьогодні. Он хтось там скочив. Я лише сказала, що рибки нема, а вже хтось скочив. О, Веронічка прибігла. Я в прямій трансляції. Ой, зачервонілася. А ти не пройдешся? Ти вже десь півгодини бігаєш.
Я вже не
А ти скільки кругів зробила? Три? Ну і з дому ще кілометр. Я подивилася, від нас кілометр сто метрів. Щось лебедів нема, бачите, які є качки. І щось дійсно нема тих попугаїв. Вони, напевно, померзли, або їх перебрали десь.
Вони полетіли в теплі краї.
<laughs> Вони тут зимували, і вони тут завжди жили, вони нікуди не літали.
До речі, мілка вода, я там бачила, хтось купався.
А тут я казала тільки що, що нема риби, а то прямо е, в прямому ефірі щось скочило.
Тут грязно, а там дуже чисто.
Ну, бачите, біля берега. Ти знаєш, мені тут ще навіть ліпше сподобалося сидіти, як на моїй лавці. Таку лавку ще не звільняю, там якийсь велосипедист.
Я ну тут більш природні, на дереві.
Да. Да. А вон люди собі постелили.
Там є ще каміння, є ці.
Угу. Тут не раз, як ми приходимо літом, то тут вся площа в людях. Все собі стелять. Сьогодні нема ще так багато людей.
Там є бесідки навіть, видно накриття. Ну, ті столики.
Є, є з іншої сторони. Он який песик гарний. Угу. Є з тої сторони і з накриттям є, як з іншої сторони. Як гарно. Є рибка, вон там на середині озера скакала, бо тут деколи є рибаки, сьогодні щось нема рибаків. Може, зранку були або пізніше ще прийдуть. Люди крісла повиносили. Іподром через дорогу, але зараз ще не сезон змагань. А де лебеді ділись? Тут ж багато лебедів є. Щось тільки качки. Як гарно тут. І сьогодні в нас нарешті тепло. Другий день вже тепло. Та якась жінка там собі загорає. От мене хвилюють, де ділися папужки. Нема, вони тут завжди таких багато, цілі зграї. Нема сьогодні. Напевно, було зимно цього року, їх забрали десь, переселили. Вон є якась пташка, але то не папужка. Десь прилетіла одна. Цвірінькають, але то не попугайчики. Не по-іншому цвірінькають. Вероніка змучилася, набігалася. Я вже думала, що то риба спливає якась, припливає, бо літом то тут є багато риби. А то ні, то водоросль. Угу.
Franchement, à un moment donné.
Là, c'est mon argent jusqu'au bout. Et
Ні, вон які птахи літають, але тут не папуги.
Mais ma paix est plus importante. Donc, à un moment donné, je vais aller, je vais dire,
О, каштан вже скоро буде розцвітати. Було холодно, холодно, нічого не зеленіло. Лише отако пару днів і вже зразу все зеленіє. Як гарно. Ще дочекаємося, що зараз буде риба. Вода, до речі, не дуже каламутна. Просто отут оце приплило. Ці водорослі.
Tout janvier, dans les mails, à un moment donné, je suis agressive. Presque. Ça fait presque six mois qu'on a beaucoup après. Pour nous, commencer plein, quoi. <laughs> Pas de réponse, rien. Ah.
Ah non, mais t'as fait courrier accusé réception de mise en demeure? Ça, ce genre de truc, ça débloque les situations des fois. Mise en demeure avant tout de suite, hein. Oui.
Я розулась.
Si on ne donnait pas de nouvelles, bah, ils sont censés te rembourser quelque chose, ils sont censés te donner une réponse.
Вероніка, в тебе є кофточка?
Ні, ні.
Тут трохи вітер.
Я не могла вже дихатися. Не мала чим дихати.
Давай прикрийся, бо то таке, ти впріла і зараз, не дай Бог, ще простинеш.
Totalement merdique ton bien. Et mon proprio, et mon, mon pote, c'était pareil. Lui, son, son, son locataire ne payait pas. Il a pas fait un.
Ми деколи беремо простирадло і там на тій площадці загораємо, відпочиваємо. Вероніка, я взяла тобі йогурт протеїновий.
Ні, ні,
Не хочеш? А яка качка файна велика. Щось лебедів нема. Вони їли, напевно, десь в іншій стороні. Ти не хочеш пройтися?
Même à distance, ils pouvaient pas faire. Non.
Підемо туди далі, на друге озеро, не хочеш?
Яке озеро?
А там далі ще є одне озеро. І там квіти, я покажу в прямому ефірі квіти. Ходи. Давай йдемо. А ні, то сюди опять вернемося. Йдемо, ходи, я покажу парк, наш ліс. Чекай, а мені треба взутися. Ходи, Бірусічка. Йдемо. Так, я беру сумочку. Наша спортсменка.
Ouais.
Je me dis, c'est peut-être pas si mal de gérer
Euh, moi, j'ai envie d'avoir un
Лебедів покажу, вони, напевно, на тому другому озері. Лебеді.
tout seul, quoi. Après, faut peut-être tenter de faire ton expérience.
Ой, Веронічка, візьми мою водичку, вона впала.
Ça va très bien se passer.
En fait, en parlant avec, euh, avec
Таке. Бери сумочку і йдемо. Йдемо, покажемо гарно парк.
En fait, les chiens.
Ouais, en théorie.
Si, quand si t'as un accord, mais si tu
Які тут величезні, величезні дерева. Хотіли бусю брати, але добре, що не брали, бо по дорозі я бачила гусениці ті, що переходили дорогу. Вони сліди лишають і кажуть, що то небезпечно для котів. І кажуть, що зараз є дуже багато цих, як вони ті, оті, що причіпаються кросом. О, моя лавочка зайнята сьогодні. Кліщі. Що зараз кліщів є багато. Але будемо брати Бусю теж на прогулянку. Відпочивають. Дивіться, які сосни величезні. О,
Tu passes de trente kilomètres à cinq kilomètres en progressif. Enfin, genre, tu l'as au fur et à mesure. À cinq, t'es vraiment au ralenti.
парк Вансени. Ну, це типа ліс рахується.
En fait, le parc, c'est vraiment.
Там, бачите, от
En fait, c'est pas tu résumes tout sur tes plaquettes.
рибки є. Дивіться, яке величезне дерево. Вау, дивіться. Дивіться. То телефон не передає, насправді вони дуже громадні. Це вау. То скоро покосять цю траву і люди будуть собі лежати так, як ця жінка. Все тут буде в людях. О, то ворона. Може, вони тих папугів поїли. Щось нема. Дивіться, які величезні дерева. О, ми через дорогу живемо. Дивіться, а цей каштан вже розцвітає. Які великі листки. І це в тіні рахується, а там на сонці то маленьке. Є лавочка.
Качечки. А каштанів скільки багато. Вода прозора. Бачите, в озері вода прозора. Але нема рибки. Деколи рибки сюди припливають прямо. Що в дуплі? Нічого нема. Мусор накидав. Спортсмени наїздилися, тепер відпочивають. Ромашки. Яка прозора вода. Але рибки немає. Ти знаєш, мені на тому бревні більше сподобалося сидіти, ніж на лавочці.
Ну, дуже дуже. Вже навіть можна перепутати, що там не земля, що там.
Ну тут, бачите, воно в кутик спливає.
Як, як бігаєш, можна.
Ні, ну то ти ж не настільки дурна.
Та я не настільки сліпа, але
Pêche interdite.
теж це, це
Pêche interdite.
роб, ловити рибу заборонено.
Заборонено. Та чого заборонено? Там показано, щоб тут же не ловили, бо тут вони завжди ловили. Показано, що на другому озері ловити.
А, тільки ловіть тут.
Там далі стрілка.
Ні, антирабіт заборонено.
Ну тут заборонено, і стрілка показує, що далі можна. Які були.
А для мене навпаки, для мене логіка така, що там заборонено, а тут ні.
Ні, ні, стрілка показує. Що це за такі дерева, якісь насінинки? Дивися, там каштани лишень починають розпускатися, а тут, дивися, практично вже цвітуть. Ні, ні, йдемо туди, Вероніка, не йдемо туди на ті озера, йдемо в цю сторону. Вон будинки, бачите, але це далеко, а ми тут во рядом зразу. О, будинки. Але це не Сан... Ні, Сан-Морісу тут внизу, а там далі то Альтрольвіль, здається. Кретей ще далі, там Сан-Мор. Дивіться, які величезні дерева. То не передає телефон. Вони просто громадні.
О, поприносили собі крісла, сидять. Дивіться, як гарно. Ранічка, йди туди. Тут дуже гарно. Ми тут на цій галявині завжди загораємо. Бачите, це теж... Це попугаї, Вероніка, це попугаї з таким довгим хвостиком. Є, а я вже переживала за них. Дивіться, яка гарна площа. Дивіться, як тут гарно. Там є кафе, ресторан, літня площадка. Ми зараз туди дійдемо. О, оце попугайчики. Так цвірінькають. Ще траву не покосили. Як покосять траву, тут де дуже багато людей. Грається. О, береза. Це ще з того року ці штуки. Але вже є і нові. О, знов попугайчик. А далі то взагалі там такі дерева гіганти. Це так здалека. Я завжди тут любила гуляти. Ми вже тут живемо дванадцятий рік. Перше жили в Буасі. Пуасі, Пуасі шість місяців, а потім тут Жанвіль-Ліпо, тепер Сан-Моріс, то через дорогу, але вже інше місто, так якби рахується інша мерія. А оце ліс, це рахується дванадцятий Париж. Наш через дорогу дванадцятий Париж. І в магазини, все, все, де я ходжу дванадцятий Париж. Через дорогу. Дивіться, яка то якась сосна. Боже, які то гіганти. Ідемо туди, Вірусечко. А автобус сімдесят сьомий. І ще якийсь тепер їздить, сто дванадцятий, здається.
О, ресторан сьогодні працює. Йдемо на каву, Вероніка. Не хочеш? Боже, біднятко червоне бігало. Дивіться, як тут гарно. Отам то іподром. Може, то весілля сьогодні арабів. Там є такі бесідки, стоянка безкоштовна. О, загородили, щось посадили і загородили. Ніколи не було загороджено. Це схоже на калину, але це не калина. Це ще з того року. Рябіна, ні. Щось таке. Сонечко. Вероніка, мені здається, що можна зайти. Що не весілля, що відкрито, воно вже давно було закрите.
LADUREE це дуже гарні макарони на першу погляд.
Ну, та так, якраз. О, вони відкрились, тут вони раніше не були, Вірусічка. Це після ковіду вони відкрилися. Дивись, як гарно. Може, зайдемо потім. О, як ти гарно! <laughs> В квіточках. Сакура, це сакура, дивіться, як гарно цвіте. От два ресторани відкрилося. Був ковід, все було закрито. Того року теж було закрито. Дуже гарно. Тут весілля роблять часто. Практично тільки весілля робили після ковіду. Орендували. Це ще з того року щось таке. О, лебеді. І до лебедів дійшли. Тут багато таких озер. Ліс і парк дуже величезний. Тюльпани дикі. А качечка. Ось все зайнято сьогодні всі.